Тато пообіцяв, що ти сьогодні приїдеш додому ночувати. Напиши, будь ласка, що ти робиш? Я питаю, що ти робиш?
Софійка, ти їдеш з нами в парк Горького? Все, лишаєшся машину.
Тарас, ти хочеш їхати?
Це останні кадри з сином, які встигла зробити Ольга Швайка, колишня дружина нардепа від «Свободи» Ігоря Швайки. Вже майже місяць, розповідає жінка, вона не бачила свого п'ятирічного сина Тараса. Чоловік нардеп не дає можливості їй навіть почути хлопчика телефоном.
Первый раз он вышел со мной на связь двадцать восьмого числа, то есть через два дня. И в телефонном порядке он мне сообщил о том, что теперь Тарас будет жить с ним, э, ну, з тих э, про- простих підстав, що він так вирішив. Когда мне пред- было предложение от господина Швайки разделить детей, я ему сказала: от того, что у меня отрежут правую руку, я не буду счастлива, что у меня останется левая рука. Это не мешок картошки, который взяли, половину отсыпали, половину оставили, не мебель, которую можно разделить. Это два ребенка, которые живут единым симбиозом, организмом, где они неразделимы.
Але нардеп вирішив по-своєму і не віддає хлопчика. Мати розшукувала дитину чи не по всій країні. І нарешті вона дізналася, де ховають сина. Місто Чугуїв, вулиця Горішного, сто двадцять вісім. Саме ось цьому будинку в квартирі, що на четвертому поверсі, народний депутат Ігор Швайка переховує свого п'ятирічного сина Тараса від своєї колишньої дружини Ольги. Дитину ховають в квартирі, в якій мешкає брат його нової дружини. Жінка вже як добу ночує в наметі під будинком, де знаходиться її син. Небайдужі люди винесли теплий одяг. Жителі Башкіровки шоковані діями нардепа-свободівця.
Все надо решать нормальным путем. Все, тем более люди разошлись. Ребенок всегда остается с матерью. Это что, зачем? Если отношения закончились, я считаю, зачем дразнить эту мать, зачем издеваться? Но при чем здесь народный депутат? Он в первую очередь м, мужчина. Мужчиной должен быть, понимаете, нормальным человеком.
Однозначно человек ведет себя неадекватно, и такое впечатление, что корочка, которую ему выдали, выдали просто вот для того, чтобы он так себя вел. Потому что забирать у матери ребенка, самое святое, что у нее есть, больше как бы у нее ничего нет от этого гра- гражданина. Это, ну, просто, я думаю, человеку, может быть, нужно действительно пройти какие-то медосмотры.
Не скрывая эмоции, он не прав. То есть и у него нету никаких оснований забирать даже ребенка этого. Она мать, никакого не имеет права, даже если он и народный депутат. Есть закон, и для всех, я считаю, он одинаковый.
Але для свободівця Ігоря Швайки, схоже, закон не писаний. Він не пускає свою колишню дружину до сина, не хоче спілкуватися із знімальною групою. Пане Ігор, скажіть, будь ласка, а де дитина знаходиться?
Можна. Не можна.
А де дитина знаходиться, будь ласка?
Я вам сказав, ви хочете обговорювати мої справи, я не хочу з вами їх обговорювати.
Ігор Швайка намагається зникнути, але поїхати у нардепа не виходить. Його колишня власним тілом блокує машину. В очах у жінки відчай, вона готова на все.
Скажи мені, де дитина? Скажи, я тебе не випущу, поки ти мені не скажеш, де дитина. Ти чуєш мене? Скажи мені, де дитина?
Відкривай, давай, кажи, де дитина.
Але відповіді немає. Ольга Швайка намагається поговорити з колишнім чоловіком по телефону.
Я знаю, що моя дитина тут і що вона зараз хвора. А де ти? Скажи, ти де зараз дитина? З ким вона? Ти батько, ти, ти забрав дитину, ти за неї несеш відповідальність. Де моя дитина? Скажи, де, де зараз моя дитина? Все, я положу трубку.
Через годину блокади жінці стає погано, доводиться викликати швидку допомогу.
У пациентки острая реакция на стресс и вегетососудистая дистония, ввиду того, что повышенное переутомление и перевозбуждение организма. Вызвать такое состояние может очень много патологий. Если действительно человек эмоционально перенапряжен, то могут быть различные сердечно-сосудистые реакции.
У своїй машині, немов у фортеці, недоторканний нардеп-свободівець Ігор Швайка сидів більше двох годин. Потім нардеп вирішив повернутися до квартири. Йому на перехоплення кидаються місцеві мешканці і сама Ольга Швайка.
Заберіть, будь ласка, я хочу зайти в свою квартиру.
Давай, давай, тікай, народний депутат. Молодець, ганьба тебе!
З часом до будинку, де за версією Ольги Швайки ховають її сина, приїздять правоохоронці та соціальні працівники, але і для них нардеп недосяжний.
Игорь Александрович, ну хоть отзовитесь, что вы там есть.
Я буду боротися за свого сина, каже Ольга Швайка, і ніяка недоторканність мене не лякає, бо син – це її життя.
Тарас, у мами просто розривається серце, але я все витримаю. Я тебе обов'язково знайду, моя сонечка. Ми будемо разом з тобою, я тобі обіцяю. Мама все одно сильніше, навіть якщо у тата є всі курочки, мама тебе дістане. І сьогодні я буду тут ночувати скільки потрібно.